Так, всім привіт, мої любі друзі. Це вже у нас третя серія проходження карти NEUBRUNN. Так, що нового в мене по цій карті? Це я придбав собі клас, отакий комбайн. Непоганий. І це поки що все нас з нового. В подальшому ми будемо розвиватися, будемо трошки обновлятися. І це буде поки що тільки в подальшому. Так, я пройшовся якраз останнє поле гербіцидом. Так, все, зараз я прицеплю розкидача добрива. І зараз перемотаю наш один ігровий місяць. І, як обично, в принципі, починаємо свій путь це на фермерстві, то нам придеться це просто взяти і помалесенько удобряти. А я не склав. Поняв. Щось, думаю, не можна оцепити, якийсь прикол чи що. Так, і все, буду зараз перемотувати наш ігровий час. Так, я завжди, коли перемотую час, я завжди перевіряю свої заводи, чи все у нас тут чітко, чи можливо щось треба докинути, чи можливо щось треба забрати, бо дуже багато місць. Так, нас хліба дуже маловато, треба буде потім, як я удобрю, треба буде перевести муки. Так що у нас зараз такий в подальшому план роботи. Ну, тоді вже включусь тоді, коли вже повністю всі городини я пройду. Добре. Так. Вже завершив наші ці три поля удобряти. Тепер вирушаю на те саме нас найбільше поле, що 1,24 га. Поїхали тепер. Так, да, все, ми під'їхали. І я, кстати, буду скорочувати по максимально наші серії, бо тому що, ну, я думаю, що вам, ну, не інтересно буде дивитися дуже великі серії. Так що я буду по максимальному скорочувати. Думаю, ви не проти. Так, все, ми вже закінчили удобряти. Тепер зараз їдемо на нашу ферму, оставимо зараз цього розкидача добрива і вирушаємо на мельницю. Так, да, і не забувайте, що в мене є телеграм-канал, я там викладаю свої зборки по Farming Simulator 23-22, так що силочка буде в описі. Заходьте. Так, зараз я його положу, це вже не так, як я другий раз склав його, що не можна вцепити, а зараз покладу так, що можна було хоча б взяти його. Я буду його якось було доступитися. Так, все. Тепер зараз я щось не поняв, де мій прицеп дівся.
Ну, цікаво, цікаво. Зараз я знайду його. А, він у нас коло пекарні, а я все думаю, де той прицеп у нас дівся? А він оказався у нас коло пекарні, я його там оставив. Ну, зараз заберу і поїду тоді вже на мельницю. А ні, все-таки на мельницю ми не поїдемо, бо цей прицеп у нас, на жаль, загружений. Мені кажеться, що придеться буде собі, мабуть, ще одного такого прицепа взяти буде, щоб чисто на мельниці можна було б сюди відправляти, бо тому що я деколи не купляв всі погрузчика, а під'їхав прицепом, взяв трошки наповнив, і щоб хватало мені місця на наступну продукцію, бо там трішки нас мало місця. Ну так що, в принципі, ну зараз я гляну, мені цікаво, чи там хватає ще нас місця. А, ще нас тут 10 тисяч літрів. Ну, і місця теж хватає. Ну, 10 тисяч літрів це не вельми дуже багато. Можна було б, звісно, ще було б трошки підвести. Ну, побачимо, може собі придбаю такого ще одного, мені не мішало би. Ну, і погрузчика не мішало би, і такого самого прицепчика. Так що, не знаю, буду дивитися. А поки що я перемотаю ще один ігровий місяць, і там буде видно. Да, все-таки я вирішив купити ще одного прицепа, бо тому що, ну, геть. Нема куди мені пхати. В подальшому я продам цього прицепа, а куплю погрузчика, щоб мені можна було собі збоку скласти і не купляти, і щоб в мене був завжди прицеп вільний. Да, я потрачу трішки грошей, але зато в мене буде хоча б, ну, якийсь один прицеп вільний завжди. Я зможу їм возити. Мені не мішало би ще... Опа, зараз я гляну. Ще на тільки згадав про масло, що там у нас є. А, масло от у нас ще хватає, але там, бачу, скоро буде переповнено, то я думаю, поки у мене погрузчика немає, то думаю, завезу туди прицепом. Один повністю загружу його. І нас буде хватати трішки місця. Так. Так, іди сюди. Тут, кстати, ну, небагато його, але все-таки трішки то є. Так, очікуємо, хай знову появиться. Давай. Так, у нас появилося. Там ще має вийти, мабуть, придеться ще раз буде їхати, бо там ще нас скільки остається? Ага, це ще до нас остається 9 палетів. Ну це ти ж, трошки, да, непогано. Ну, ще на раз нам точно хватить.
Till I get up,
Так, зустрінемось тоді вже на пекарні.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll Go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll
Так, все, ми вже під'їжджаємо. І зараз буду починати вигружати. І прийдеться нам ще раз поїхати на мельницю. Це якраз вже останній раз, скільки нас вже там виходить. Це нас 18, майже 18 600. Це, ну, непогано, я вам скажу. Ну, їдемо за ще одною партією, де і вже зустрінемось знову тут. Так, якраз у нас вже оцей останній прицеп, і все так чітко забив геть повністю прицепа. І більше не осталось. Це дуже класно. Так що зустрінемось вже, як я говорив, вже там. Так, все, ми вже під'їжджаємо. Зараз закинемо це і зараз побачу, скільки у нас виходить літр. Ну, нам цього буде достатньо надовго, я вам скажу. На дуже довго. Так, і це у нас скільки осталося там? 30. О, то це хватить геть надовго. Тепер, значить, я їду на олійний завод і зараз цим прицепом я загружу трішки, щоб нам хватило місця, бо там теж не дуже багато влазить, і тому придеться нам трішки на цей прицеп загрузити. Так що знову зустрінемося вже там, на олійному заводі.
And on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Так, все, ми вже під'їхали на наш олійний завод. Зараз трішки ми загрузимо. У нас там теж не геть. Ну, 7600, але, ну. Зараз поки нас до піку ціни, а це, ну, трішки немало сталося, то я думаю, що, ну, місця буде вельми дуже мало, і тому я зразу наперед загружаю. Щоб чим побільше у нас переробиться, тим побільше ми і получимо наших грошей.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ну, тому що я і так і роблю зараз.
I got no love for the fakeness.
В основному ще має вийти.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Так, це все. Наші палети І це буде у нас вже все. Так, цього тракторця я, мабуть, оставлю тут. Бо я забув про нашого класа, я люблю сівалці поле, так оставив, і так я його про нього і забувся. Так я його і забувся. Та й завезу його все-таки на ферму. Але ні, мабуть, скоріше всього, що я зараз завезу його все-таки помию, бо я дуже давно не мив сівалку, де тому придеться буде його помити. Спершу туди на мийку, а потім уже на ферму. Так що зустрінемось уже аж на фермі. Так, все, я його привіз, помив. Теж чистесенький і сівалка так же саме. Так, ставимо тут його. Так, зараз я підуся на самий пік ціни, бо я трішки забув. Так, пік у нас коли? Зараз секундочку, у нас зараз осінь. Осінь. От, у нас, в принципі, через 3 місяці, можна сказати, у нас вже хороша ціна на хліб. Тепер тут у нас через 2 місяці. Ага, я понял. Тоді, значить, мотаємося. 2 місяці, значить, так 2 місяці.
And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Так, все, в нас зараз саме пік на канолове, або ще не кажуть рапсове масло.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Самий-самий пік.
Thoughts in my head, a collage and they spread.
Тому вирушаємо його зараз саме здавати.
I'll be great one day, going off of my meds.
Але перед тим, як я буду вирушати,
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
нам потрібно оставити робочу, хай всі помалесеньку молоти, в принципі, ну.
I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
А я буду возити нашу продукцію, бо тут через місяць уже у нас і хліб гарненько підходить ціна, саме пік.
I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Тому хай скоріше робить.
Now that I've been put through hell,
Так, а я вже включуся вже там.
I had to do it all myself.
Так, все. А скільки нам там встигло переробитися? Ух, дуже мало. Але все-таки хоч пару палет, а переробилось вже включив. Ну, за двома палетами я не поїду, але я, в принципі, можу приїхати і віддати тут трішки побільше. Я можу віддати тут недалеко є ще одна точка, і це дуже ближче. Ну, там тільки на 200, вроді би, якщо не помиляюсь, вроді би на 200 баксів менше, так що ну, нема різниці. Так що поїхали. Бо я їду аж туди, аж до супермаркета. Це теж така, ну, доволі не маленька дорога. І тому зустрінемось там. Побачите, що у нас вийде саме на піку ціні, і яка прибыль з олії. Або, ще не кажуть, рапсове масло.
Так, да, я вже під'їжджаю і зараз буду здавати цю нашу олію. Тут саме найвища ціна. Тому побачу, що у нас вийде. Це в нас 68 тисяч. Я думаю, це доволі дуже непогано. Це ми тільки з рапсового масла ми стільки взяли. А ще в нас жде хліб. А з його ще непогано нас теж. Так, прибыль приходить. Так, їду зараз я туди, бо мені все рівно придеться цього прицепу туди відвести на рапсове масло і на олійний завод, так що, ну, зустрінемось там, бо дві палети мене там чекають. Так, все, ми під'їжджаємо. Все-таки, думаю, забрати ці дві палети, бо якщо навіть вийде десятка, це вже, я думаю, непогано. У нас сьогодні така більш, ну, серія. Так, у нас третя серія така більш, у нас будемо кататися по заводам. А четверту серію я вам трішки спалю. Це буде вже овеці. Вже я буду планувати на овеці, тому що зараз я трішки підзароблю грошей. Опа, воділа я Бога. Купити мені те, що потрібно мені на вівці, і тоді вже я буду знімати, бо тому що там багато чого потрібно, там, ну, саму вівчарню купити, якусь косілочку, цього прицепа, що збирає траву, і, ну, там трішки воно не дешеве, так. Це наш скільки ще? О, 11 тисяч. Це теж, думаю, непогано. Так, оставлю я тут. Хай стоїть, а ми вирушаємо на нашу ферму. Бо мені придеться трішки подождати, хай там у нас комбайн дозбирає наш урожай. Так, бачу, у нас комбайн вже дозбирує. Доволі, кстати, дуже, я вам скажу, це непоганий комбайн. Мені дуже понравився, тут його і жатка велика, і бункер такий, ну, непоганий. Воно не зігніє, не пов'яне, так що, ну, поки що перемотаю зараз. Ну, зараз спочатку висиплю, відправлю його до поля, хай стоїть, і перемотаю один нас ігровий місяць, щоб продати хліб. У нас сьогодні така серія, як я вам і говорив, це чисто по заводам я лажу, продаю свою продукцію. У цілий рік я, можна сказати так, пахав. А пахав я дуже добре, щоб ці заводи забити, так що, ну, я надіюсь, що це був не дармовий у нас труд. Все-таки. Так, зараз я перемотаю. Воно не зів'яне, нічого, а зато я буду здавати зараз наш хліб.
О, сніг пішов, це дуже погано, не можна молотити, коли сніг. Зараз я подивлюся. А, да, ще на сніг не падає. Зараз ми трішки перемотаємо час, бо тому що у сніг не можна молотити. Так, все. Подождемо, поки зараз пропаде наш сніг. Все, пропав наш сніг, тепер виключаємо на реальний час. Так, все, ставлю, хай молотить, а ми підемо зараз будемо займатися хлібом. Ну, нам трішки теж придеться аж на цілий базар пертися. Це трішки далеко. Ага, це там, де я якраз оставив прицепа, да. Придеться все-таки нам десь його трішки перемістити. Ну, це другий прицеп. Треба нам все-таки його буде перемістити. Або просто я зараз трішки не пожалію грошей і куплю собі погрузчика на маслобойню. Я думаю, що все-таки він там, ну, дуже сильно потрібен. Ох ти, я воділа, всі забори зачеплю. Да й тому таке діло. Так, все-таки я того прицепа я продав. Тому що я все-таки вирішив собі взяти погрузчика. Тут, то, в принципі, я можу цим прицепом вигружати. А от там, ну, придеться погрузчиком. А може, навіть я і подумаю. Бо тому що в мене, виходить, спочатку рапсове масло продається, а потім вже продається хліб. Так що я не знаю, мабуть, скоріше всього, що я відправлю його сюди, погрузчика. А прицепа я відправлю туди, на маслобойню. Так що зустрінемося вже там, бо придеться буде ще раз буде їхати. І зараз побачите, було у нас за рапсове масло 60, вроді більше не помиляюсь, 68 тисяч. А за це побачимо, скільки буде ціна. Тоже удивитесь, бо тому що, ну, тут теж непогано за хліб дає. Так, ми під'їхали і получили ми 63 тисячі. Ну, не так, як рапсове масло, але я вам скажу, це непогано, бо тому що зараз буде у нас ще одна ходка. І це, я вам скажу, дуже непогано. Так що зустрінемось вже тут на базарі, коли буду вже продавати другу ходку. Так, все, це у нас вже друга ходка, і я вже якраз майже все забрав, тільки там осталася одна палета, ну, за одну палету я не поїду. Так.
І це нас уже 288 тисяч. Я думаю, це нам непогано. Нам якраз хватить, в принципі, на вівчарню і купити нам хоча б ще прицепа, а вже косілку, мабуть, в слідуючий раз. Так що буду завершувати цю серію. В слідуючій серії будемо вже купляти нам вівчарню і все, що нам потрібно до вівчарні. Так що всім дякую, що ви дивилися моє відео. Всім пока.